Цей метрополітен, який тобі надію дає, десь глибоко на станції б'ється серце твоє.
Культові хіти сьогодення «Метро», «Країна» та «Чотири роки без Кобзона».
Чотири роки, чотири роки.
Турне містами України, запальні патріотичні пісні від гурту «Жадан і Собаки». І нині артисти у Дніпрі, в особливому місті, у реабілітаційному центрі для військових «Recovery» на запрошення засновника центру Віктора Пінчука, де відновлюються поранені бійці.
Для нас це велика честь сьогодні підтримати наших поранених хлопців, наших працівників медичних, які їм допомагають, які займаються їхнім лікуванням. Ну, для мене це безперечно важливо, тому що це якось відразу тебе приводить до тями і нагадує тобі про те, що твої проблеми нічого не варті порівняно з тим, які проблеми мають сьогодні наші поранені хлопці, дівчата, ті, хто дійсно постраждав під час військових дій.
Така психологічна підтримка дуже важлива, кажуть у медзакладі. Водночас підтримують не лише морально, а й фізично. У інноваційному центрі «Recovery» військових ставлять на ноги у буквальному сенсі. В кожного складні травми. Осколкове поранення у шию отримав військовий з позивним «Овод». У бою під Кремінною, що на Луганщині, уламок снаряду порвав чоловіку м'язи та зачепив нервові закінчення. Нині він проходить реабілітацію.
Ні, просто уламок дістали, м'язи зшили, а от з нервами тепер проблема. Е, ну, погано рука працює. В принципі, все нормально, стріляти зможу, а гранату кинути вже тільки хіба отак. Коли я прийшов, у мене рука піднімалась десь отак, а зараз я можу підняти її отак. Ну, тобто це прогрес є.
У центрі нині і його побратим Денис. Під час бойового завдання хлопець наступив на міну. Лікарям довелося ампутувати кінцівку. Зараз, каже Денис, готується до протезування. Вірить, це можливо завдяки новітньому обладнанню, мультидисциплінарній команді та індивідуальному підходу до кожного пацієнта.
Спочатку я лікувався в травматологічному відділенні, там був ряд операцій, відновлення. Е, Потім направили мене сюди для допротезної підготовки. Скажімо так, зараз я підготуюсь як фізично, скажімо так, і морально до того, що в майбутньому маю е, стати на протез. І звільнятись поки що я не збираюсь. Зараз тільки потрібно стати на дві ноги і вже можна повертатись до підрозділу.
Інноваційний проєкт «Recovery» заснували і впроваджують у життя благодійники Віктор та Олена Пінчуки. Шість центрів уже працюють по всій країні. Ще стільки ж мають відкрити до кінця року.
Загалом ми притримуємося такого сучасного правильного стандарту. У нас працює мультидисциплінарна команда. Це вважається найефективніший спосіб організації реабілітаційних втручань.
Від концерту ж військові у захваті. Так, зізнаються, змогли відволіктись від страшних подій сьогодення. Наші герої кажуть, це ще більше мотивує на перемогу.
Перемога буде однозначно за нами, ми впораємось. Е, І кожен день, кожен наш крок кожного з нас е, при- наближає нашу перемогу, і ми зможемо зробити це і подарувати нашим дітям тихе і мирне життя в майбутньому.
Альбіна Гриненко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.